Сьогодні він знову керує автомобілем та самостійно пересувається. Позаду важке поранення та п'ятнадцять перенесених операцій, госпіталі та реабілітація. Сергій Подольський – учасник АТО/ООС. У цій війні старший стрілець сімдесят сьомої окремої бригади Д Ш В. Тепер ветеран.
Нас перекинули поближче до Маріуполя в Старий Крим. Ми там були на чергуванні в Старому Криму, контролювали під'їзд автомобілів. Вони питали, що ви сюди приїхали, тут є чеченці, ну, в нас заїхали в Маріуполь. Я кажу, потрібно, щоб ви їх вигнали, тому що це, ну, е, як сказати, це українське місто, і ви повинні його е, обороняти. Його комбат Михайло Драпатий попросив прострелити йому шини, щоб він не їхав і не дивився, куди наша колона далі рухається.
До мобілізації у дві тисячі двадцять третьому році Сергій уже мав бойовий досвід. У березні дві тисячі чотирнадцятого був першим мобілізованим з Костополя. До того пройшов строкову службу, мав звання молодшого сержанта, командира Б М П.
Нас перекинули поближче до Маріуполя в Старий Крим. Ми там були на чергуванні в Старому Криму, контролювали під'їзд автомобілів, перевіряли їх, включали навіть на Б М П прожектор, щоб підсвічував. Люди, ну, звісно, зупинялися, дехто був переляканий, але ми їх, ну, попитали, там, куди їдеш, хто такий, і він далі собі їхав. Потім вже приїжджали вже із Маріуполя, і делегація така була, ну, типа, як підприємців чи хтось там з мерів, ну, такі, це якісь мужики, я вже не, не пам'ятаю, бо приїхали це до першої роти, до першого взвода, а я був в третьому взводі. Перша машина стояла на початку посадки, а ми чуть далі, туди далі в посадку. Я прийшов і ми там поговорили, вони питали, що ви сюди приїхали, тут є чеченці, ну, в нас заїхали в Маріуполь. Я кажу, потрібно, щоб ви їх вигнали, тому що це, ну, е, як сказати, Це українське місто, і ви повинні його е, обороняти, захищати і не давати, щоб вони сюди е, ну, приїжджали. І ми тут стоїмо, бо ми українська армія, і це наше місто. І вони, ну, ми ще там поговорили, я вже не, не пам'ятаю, бо це ж десять років назад. Поговорили, поговорили, вони і поїхали. Потім вже приїжджали волонтери до нас туди, ну, типу, там давали якісь печення, там, е, я не пам'ятаю, там, ну, багато всякого там в коробках було. Потім нас з того, з того поля перевезли ще ближче туди, до Маріуполя. І ми там стояли на блокпосту. Потім нас поміняла це, поліція. І ми поїхали в Ізварине. Їхали довго, десь чотири дня, чотири-три дня, ну десь, я не, не, не пам'ятаю. Спали, на Б М П був хто, хто в Б М П, е, мінялися там, ну, ставала деколи колона. Їхали, їхали дуже багато сел, ми проїхали. Ми проїжджали добре, все, ніхто не перешкоджав. Єдиний був випадок, коли хтось на мопеді під'їхав до нашої колони, і це вийшов Макс, РПГшник. І його комбат Михайло Драпатий попросив прострелити йому шини, щоб він не їхав і не дивився, куди наша колона далі рухається. Макс вийшов, почав стріляти і не міг прострелити. Шина оказалась хороша, і він її три рази прострелив, і з третього чи четвертого разу вже тоді тільки прострелив. У мене всі були, хто зі мною, то всі лишились живі, вернулися до хати. Ми виїхали з туди, з-під Ізвариного. Це було десь в кінці липня, на початку серпня, мабуть, другого серпня ми виїхали. Ми теж довго їхали, але приїхали в Мелітополь. А з Мелітополя ми вже поїхали в Гранітне. Вже це другий був заїзд, нам дали відпустку на два дні, ой, на два тижні. На два тижні ми побули, і ми приїхали назад в Мелітополь. І одна група вже поїхала, а ми ще чуть підождали, коли всі остальні підтягнуться, резерви. І нас погрузили на Б М П, ми так само поїхали на Гранітне. В Гранітному я вже закінчив там вже свою військову службу, першу АТО.
Друга повістка Сергію прийшла у травні двадцять третього року. Медкомісію пройшов за кілька днів і першого червня вирушив до навчального центру. Після місячного навчання Сергій у складі сімдесят сьомої окремої бригади вже був на бойових позиціях під Бахмутом.
Бахмут для мене був спочатку гарним городом, бо я його дивився по кропиві, а коли я приблизив, побачив, що там одні руйнації. Це страшне місце, там стріляють постійно. Я ж кажу, ми тільки туди прийшли, ми там буквально в тому, в тій, в тій посадці були п'ять хвилин, десять, оце поки ми йшли туди до того бліндажа, і нас зразу обстріляли. Літають там дрони, контролюють. Ми потім копали окоп, а до вечора викопали окоп і там закріпилися, теж літали дрони, вони завісають, дивляться на нас, кидають хімічну цю речовину, ну, у нас були, нам дають хороші ці противогази, чорні. Ну, вони попали, перекі... перельот був, воно вийшло, що там такий водойом був, і десь до того водойому, таке зелене, воно було по траві. Я спочатку не зрозумів, що таке, але потім, як ну, почав дізнаватися, що то таке, то дізнався, що то цей газ. Вони ще кинули туди газ. Була там техніка спалена, чотири машини. Туди ближче до е, желізної дороги. А сам Бахмут зруйнований, там посадки зруйновані, все вже е, зруйноване, трупи валяються. Не наших, а чужих, ворожих. Їх не забирають, вони там і осталися, навіть скелет. Далі нас перемістили ще на два дні туди ближче до водойома. Ми там побули, ну і нас вивели, ми вийшли. Ще був такий случай, другий виход, ми знов прийшли на ті самі позиції, назад верталися, то нас е, побачив телевізор, і вони почали, ну, це такий здоровий баба-яга, чи як її називають там. Цей телевізор побачив нас, ми йшли якраз понад той железкою, тільки туди вже далі, вже почти до Часів Яра ми дійшли, і нас починають крити. І летить по нас, ну, міномети, все. Я кажу до е, Цього, що нас вів Мартін, чи... Кажу, давайте пробіжимося. А він каже, хоч біжи, а я бігти не буду. І добре, що не побігли, бо перед нами в десять метрів п'ятнадцять розорвалась міна. Ми впали на землю, схрестили ноги, щоб не відірвало нічого. Ну, ми встали і далі пішли. Нас ще так пару раз крили, приїхав е, пікап. Е, я ще рацію згубив, але взаді йшов побратим, забрав рацію. Ми сіли в це, в машину, вони нас почали обстрілювати ще, і ми втекли на машині. І нам такий був у мене другий виход. Міг би задвохсотитися. І в мене права нога послизається і так бу-бу-бу. Типа, і я так поняв, що щось буде з моєю правою ногою. Ішли, і почався артобстріл. І вийшло, що мене ранило там. Я достав турнікета, треба наложувати турнікет так, щоб геть до болі. Закручуєш так, щоб типа, болить, і тоді ще раз докручуєш і зажимаєш.
Свій останній бойовий вихід Сергій запам'ятав назавжди. Не його, каже, був той день. Вони переїхали в іншу хату. Вночі мали виходити шостий раз за місяць. Увечері випав сильний дощ, ґрунт розвезло. Сергій, коли виходив з будинку, послизнувся правою ногою. Каже, одразу виникло неприємне передчуття, ніби щось погане станеться.
Це вже було пізно вночі, хлопців там зробили скиди, там, де ми були на тих позиціях. Поранило їх, ну, там посікло руки, ноги, це спину, вони там е, залишились, і ми мали їх швидко поміняти. Це був вечір, я виходжу з хати, там, де ми жили, час, ну, тимчасово. І це було вже ніч, і там такі сходинки маленькі, і в мене права нога послизається і так бу-бу-бу. Типа, і я так поняв, що щось буде з моєю правою ногою. Але я пішов там в туалет, вернувся, зібрався, ми погрузилися в машину броніровану і поїхали на Часів Яр. Побули в Часів Яру ми сутки, сказали, поки не видвігаємося, ну немає добро, ну добро має бути. І на слідуючий е, вечір ми вже видвинулись туди, це, на наші позиції. Е, випав е, е, дощ, було дуже слизько, дуже мокро, ми несли ще ТМки.
Дійшли до курячої лапки, пройшли курячу лапку, але там вже все було повалено, дуже багато дерев, ми поки їх минали. Друга група прийшла до нас, нас догнала, але вона мала йти півгодини назад, ну, за нами. Вона нас догнала, бо ми пішли через курячу лапку, а вони верхом пішли, за курячою лапкою. Ми пішли, прилетів дрон, він, типу, там щось подивився, подивився, нас не замітив, полетів, ми вийшли, несемо цю ТМ-ку, і ця ТМ-ка е, падає і котиться десь туди, в, в той ставок, в той водойом. Бо він десь попав в той рів, ну, від снаряду. І там було слизько, він десь її виронив, вона десь покотилася і це. Почав шукати, так він її не знайшов, ми пішли далі. Ішли через, це, через ту посадку, вона там така теж вже побита. Раніше ми туди заходили, ще якісь стежечки, і де й ночі нічого не видно, це десь було е, півдругого ночі. Ми вийшли, і там ми знали, що там є міни. Ми їх обминули, е, скинули ці ТМ-ки для саперів, е, ішли, і почався артобстріл. І вийшло, що мене ранило там. Я достав турнікета швидко, шукав ще таблетку, щоб прийняти обезбола. Не це, ну, не було. Я її десь там переложив в інший карманчик, ну і типу це. Я її там шукав, але потім спомнив, що вона в іншому карманчику, я її достав і ще прийняв. Жан, наш розводящий, пішов цих людей завів, і мене вже забрали. І він ще мені одного турнікета поверх цього наложив. Треба наложувати турнікет так, щоб геть до болі. Закручуєш так, щоб типу, болить, і тоді ще раз докручуєш і зажимаєш. І тоді це кров перетиснута. Це було в два часа ночі, тобто на два часа треба турнікета наложувати, тоді вже його послаблювати або робити е, е, першу допомогу. Ну, два часа є. І нам два турні... він мені наклав ще одного турнікета і два турнікета, і мені це спасло життя. Я попав в Дніпровську лікарню шосту. Там мені ампутували повторно вище, бо пішов турнікетний, мабуть, синдром, і я не вдалося мені врятувати ногу. Вона була тільки отак, а це вже обрізали отак.
Дуже шкодую, звісно, краще було б, щоб було б коліно своє. Ну. Далі мене перевели в Мечникова, і там мені вже поставили ВАК. Потім мене перевезли з Мечникова, коли мені стало краще, повезли в е, Вінницю. В Вінниці я попав зразу в реанімацію. Е, мене там теж зашивали. Разів п'ять мене там зашивали. Ну це саме важче було, тому що лежиш, ждеш операції, тиждень тобі зробили операцію, знов тиждень ждеш, знов операція. І там в мене вже такі були мислі погані, що можна навіть з окна вийти. Ну, взагалі вже хотілося, не знаю. Під себе ход, ну не під себе ходиш, під вудку ходиш, це все, це дуже важко. Потім мене з Вінниці, коли вже зашили, привезли в е, цей, реабілітацію. Не реабілітація, як воно там? Реабілітація, походу. Теж Вінницька, тільки на Хмельницького сто чотири. То там вже мене повністю зашили, там це вже е, ці шви там е, промивали, там чистили все, воно там вже загоїлося, і мені показували протезний. Ми пішли в протезний. В протезному ми подивилися ці колінні, там всякі ці, ну, е, я сказав, добре, але я договорився з Олександрою з U плюс System, щоб мене перевели в Київ.
Далі Сергій проходив реабілітацію у клініці «Оберіг» у Києві, в санаторії у Конча-Заспі. Склозавод, де до війни працював наш герой, знайшов контакти організації «У плюс Систем», яка супроводжувала Сергія в реабілітації. Протезування коштом держави провело протезно-ортопедичне підприємство у Києві. Виготовили спочатку навчальний протез, два місяці Сергій звикав ходити з ним. А вже у серпні тренувальний протез замінили на постійний. Питання ветеранської політики номер один у державі після підтримки Збройних сил та економічного блоку. По всій Україні створюються центри життєстійкості, діють спеціалізовані програми як всеукраїнського, так і регіонального значення. Втім, найкраще про потреби ветеранів у цивільному житті завжди цікаво почути з перших вуст. Просто і доступно.
Я вважаю, що для ветеранів, крім е, там групи, якісь там виплати, потрібні е, квартири, потім спортзал, щоб він міг займатися, Лікування, ну, в разі потреби, потім протезування, ну, в разі там заміни е, культеприймача чи якісь деталів. Потрібен психолог, потрібна якась така група ветеранів, щоб вони могли зібратися, там, е, обговорити щось. Ну, щоб було якесь приміщення, да, з людьми, і щоб вони цим займалися. Наприклад, треба там десь в санаторій комусь поїхати, відпочити, там, ну, це вже їхні, там, скільки вони захочуть, чи раз в рік, чи два рази на рік, чи там це, ну, чи раз в два роки, чи раз в п'ять років. Потім, чи якесь там соціальне питання, наприклад, щось там в квартирі, дах потік і нема можливості його якось поміняти, там, я кажу, в квартирі, в, в будинку, а в квартирі там і щось там вікно поламалось, чи там це, ну, чи двері там відійшли, ну, щось таке.
Сьогодні Сергій поступово повертається до цивільного життя. Мріє повернутися на своє підприємство. Підтримка рідних, каже, неабияк важлива для військового. Як повернутись додому з війни, будучи вже вдома, має власний алгоритм.
Потрібно спочатку е, привикнути е, до квартири чи до будинку, а потім вже виходити на люди, там, говорити, там, спілкуватися з рідньою можна поначалу. Да. Спочатку з рідньою, а потім вже з іншими людьми. Ну, звісно, да, є термін, це кілька місяців, два-три місяці по-любому буде адаптація, поки ти привикнеш до людей. А далі вже стає краще, можна сходити в церкву, можна сходити до психолога, може комусь там, е, е, це, хто любить там по кафешкам, випивку, там, і це вже починається. Потім він дзвонить до своїх побратимів, розказує свої проблеми, що мав піти е, поговорити з психологом, він би щось порадив, а так він дзвонить, ну, до побратимів і розказує, що там от такий-то, такий-то случай був, і все постійно, оцей п'яний розговор побратиму буде слухати дуже важко. Я вважаю, що йому краще буде сходити до психолога, поговорити з, з людьми. Ну і таким чином можна асимілюватися з, ну, з людьми і з окружаючим середовищем.
Це батьківщина. І я думаю, що десь в іншому місці не буде такої батьківщини, як у нас Україна. Перемога має бути України над Росією, щоб Росія більше ні на кого не нападала. Але такого не може бути. Вона по-любому нападе на когось. Але я хочу, щоб Україна вернулася до тих кордонів, яка, яка, ми, яка вона була. Бахмут можна відновити, його можна відбудувати. І туди вернулися б люди. Рома он з Мечникова, той, що мене капав там в Мечниковому, він сам з Бахмута, а зараз в Дніпрі лікує в Мечникова хлопців. Санітаром там працює.